Зараз виконуємо діагностику кондитерської холодильної вітрини ТЕХНОХОЛОД. В такому чудовому стані, бувалого вживання вітрина, але стан близький до нового. Саме зараз прогонимо її по температурі, після того, як майстер-холодильщик наш вже дивився вітрину. Метр дев'яносто сім її висота, ну фактично два метри можна рахувати. Ширина і довжина сімдесят на сімдесят сантиметрів. Температура тут стандарт, середньотемпературна кондитерка. Плюс один, плюс десять. Ну, зазвичай кондитерські холодильні вітрини видають температуру від трьох градусів Цельсія. Ця вітринка видає від одного градуса. Тобто тут можна ставити навіть гастрономію, сири, колбаси, ну, в принципі, будь-яку продукцію. Навіть, я думаю, що можна м'ясо. Ну, це має бути м'ясо не хамон, бо на нього там температура потрібна буде нуль градусів, а ну, звичайне м'ясо сире. Вітрина має одну дверцятку, ось таку розпашну. Тут резина, вся в склопакетах. Ось сама виставка на чотири рівні, п'ятдесят сантиметрів шириною і шістдесят два по довжині. Тобто кожна поличка має корисну площину п'ятдесят на шістдесят два. Підсвітка тут є, ось верхнє підсвітлення. І блок управління контролер. На відео він моргає, але насправді він не моргає. Дві клавіші на компресор і на освітлення. Дуже тихенько працює, дуже швидко, якщо чесно, наганяє температуру. Ось іздалеку повний огляд. Шикарний вигляд. шістсот ватт споживає. шістсот ватт в час споживання такої вітринки. Це небагато, дивлячись на її об'єм внутрішній і на температуру.